Вітаю! Щодо вчорашніх нічних рейдів ТЦК по ресторанах, нічних клубах, стрип-барах, яка моя думка? Чи це піар, чи це справді ТЦК взялися за роботу? Тому що звичайні рядові військовослужбовці, котрих звинувачують там у коментарях, що вони закривають обличчя, вони виконують функціонал, який мали б виконувати вже як 3 роки. То, що їм такі, як на мою думку, Сохацький, не давали цього робити, це інше питання. Чи піар, чи ні, ми побачимо за кілька днів. Якщо такі рейди будуть щоденними, і вони будуть стосуватися саме модних закладів, всіх мажорів, феодалів, дітей держчиновників і всієї іншої знаті і вельможі, котра третій рік не дійшла до війни і навіть не хочуть робити вигляду, що їм щось від цього болить. От ви подивіться, ну, я висловлюю свою думку. Це ж там окремі з них, хто в сонаті там на відео зняті, як вони себе ведуть до військових і до поліції. Це ж не люди, це ж бики. Тому подивіться, як вели себе в Рафаелі. Подивіться взагалі, як вони всі виглядають. Ви бачили там хоч одного згорьованого, збідованого чи по стриптиз-барах? Тому вірно, я вважаю, що необхідно, та знаю, що зараз буде купа хейту. І що? Хейтять на здоров'я. Звуть мене Ivan Sprynskyi, лишній раз собі підчитайте. Я пішов добровольцем у 22-му році, з 2014-го ми їздили, створювали підрозділи, допомагали як волонтери. І я вважаю, що у військо мають прийти зараз всі, всі, хто не дійшли. Тому що ті, хто з 2014-го, хто пішли добровольцями, вони робили, роблять і будуть робити все, що можливе від нас залежить. А ті, хто не дійшли, от, власне, ті, хто вистрибували в Сонаті, в Рафаелі по Львівщині, там в стрип-барах, разом з такими, як Денис Сохацький воєнком, разом з такими, як Феодали Козицькі, власне, ви тягнете там з окремими частками зек-команди нас на дно. Власне, ви нам заважаєте от своєю цією в окремих випадках бикуватістю рухатися до перемоги. І подивимось, я дуже хочу вірити, що ні Денис Сохацький, ні Максим Козицький, ні вся інша та знать не буде допущена до впливу на звичайних рядових військовослужбовців, і ми побачимо реальні мобілізації от тих, хто вистрибував в сонаті, замість того, щоб вони на площі Ринок знімали відео, реально як вони опиняться у сухопутних військах. Вони повинні на власному прикладі побачити, що і як не вистачає у війську, і, можливо, там застосувати свій юридичний хист, бо всі про це говорять, що там щось не так. А як стосується до них, то вони навіть не можуть показати документи, на підставі яких вони мають відтермінування від служби у війську.